Внаслідок культури нашого виховання більшість людей постійно маніпулюють один одним. Ця маніпуляція настільки глибоко в'їлася в наше життя, що ми абсолютно її не замічаємо, але використовуємо при цьому її кожного дня і скрізь. В побуті, вдома, на роботі, на вулиці, постійно і скрізь. І через це, що вона настільки частий гість в нашому житті, ми абсолютно не вміємо її замічати. Єдиним і основним індикатором того, що нами зманіпулювали, є наші відчуття. Зазвичай нами маніпулюють там провиною або страхами. І ось коли після спілкування з людиною ви відчуваєте страх або тривожність, або що в чому ви в чомусь винні, хоча ви нічого поганого не зробили, будьте певні, вами зманіпулювали. Мене звати Володимир Обаль, і я більше десяти років займаюся тим, що допомагаю людям навести порядок в голові і навчитися захищатися від маніпуляції, відстоювати свої особисті кордони. Тому якщо у вас є бажання навчитися замічати маніпуляції, захищатися від них і відстоювати свої особисті кордони, переходьте за посиланням і до зустрічі на курсі.